Добрий день, шановні підписники, глядачі. Зима йде, але весна вже не за горами. І є зараз якраз час для того, щоб підготувати насіння для нашої майбутньої розсади, посіяти в теплиці, на городі. Готуємо сьогодні насіння. Насіння, як ми знаємо, в основному це у нас є гібридне і сортове. Сортове насіння, тут все просто. Насіння, яке ні з ким не схрещувалося, ми його вирощуємо із року в рік, воно у нас однакові плоди, все добре, ми його збираємо, сіємо і знов такі самі плоди. З гібридами трошки іначе. Це такі сорти, які були схрещувані. Тобто F1 ми бачимо в магазині на етикетці. Я зараз розкажу, що таке F1, що таке гібриди і як їх отримують. Гетерозисні гібриди F1. Як їх отримують? Отримують їх досить складно, тому зразу забіжу вперед, ціна їх не може бути дешева. Якщо вони в магазині дешеві, то якість цього насіння буде, м'яко кажучи, не дуже високою. Тому, вибираючи, ви маєте розуміти, що насіння буде не те, що ви будете очікувати, як на тому малюночку та фотографії на самому пакетику. Значить, як їх отримують? Беруть два сорти і селекціонують, тобто домінантні якісь властивості одного сорту схрещують з домінантними другого. Наприклад, один був великий, але не солодкий, схрещують з солодким. Один був великий і солодкий, але пізній, схрещують з раннім. Таким чином отримують F1. Ми зразу задаємо, чому таке назва F1. F1 – це все дуже просто. F – це з грецької філії, тобто діти. 1 – це перше покоління, тобто це перше покоління після схрещування. В природі селекція робиться дуже просто. Це якась комашка залетіла на одну квітку, перелетіла на другу, от воно вже і заселекціонувалося, і, можливо, буде якийсь гібрид. А не в природі, тобто людськими руками, це робиться досить складно. Це в якомусь приміщенні, тобто теплиці, де немає практично комах, де один сорт і другий, вони беруть жіночу квіточку, чоловічу квіточку, жіночу закривають, чоловічу зривають, запилюють, знову закривають жіночу, щоб туди не попала ніяка комашка, ніякий пилок, вішають бірочку і чекають, поки цей плід виросте. Досить довго, не факт, що він виросте. Таким чином, це виходить така досить кропітка робота, тому дешевою її назвати цю роботу неможливо. І F1 має бути гарних, <clears throat> мається на увазі, що ви отримаєте гарний урожай, дорогими. Сортові ж, вони дешеві, ви можете їх купити, вони завжди дешеві і якісніші, бо з F1 ви отримаєте з дорогих, ви отримаєте з дешевих, ви не отримаєте той самий, десь щось подібне. З F1 ваш урожай, з вашого урожаю насіння не дасть цього результату. Багато хто каже, що ви отримаєте, можливо, але це низький відсоток, що ви отримаєте такий самий результат, який у вас був з першого насіння. А зараз я хотів би вернутися до нашого насіння, яке ми збираємо. Збирати його досить просто, але є нюанси. Завжди збирайте насіння з першої, максимум з другої кіточки на вашому кущі. Чи це томат, чи це огірок, чи це баклажан, чи це перець, максимум друга гілочка на вашому кущі. Якщо це томати, вони висять гронкою, берете перший, другий томат. Якщо це перець, ви берете, зрозуміло, що перець перший або другий, який росте у нас від коріння. З огірками така сама ситуація, з баклажанами така сама ситуація, і решта, в принципі, то саме, бо більшість властивостей для цього сорту і генетично, і потужність цього сорту буде передана першим плодам. Друге, ви насіння вибираєте з 1/3 з овоча. Якщо ви розділите любий овоч на три частини, то верхня частина, тобто та, що до плодоніжки ближче, відти берете насіння. Воно так само саме найкраще, яке знаходиться в цьому овочі. Нагадаю ще, що огірки, якщо ви забрали свій урожай і взяли з нього насіння, ви витримали, знову ж кажу, дозрілий має бути у нас плід, неушкоджений, кущі без хвороб, то якісне буде насіння. Огірки ви можете посіяти лише через рік, воно має вилежатися один сезон. І на слідуючий ви лише його можете сіяти. Якщо ж ви все ж таки пішли в магазин і купуєте, знову ж таки F1 ми вже розібралися, Я, наприклад, вибираю насіння, яке вже оброблено, наприклад, огірки. Їх там небагато сем'ян в одному того насіннячка, в одному тому пакетику, але воно якісне, воно вже оброблено, це більшість, вирогідність того, що воно зійде і не буде ушкоджено на перших етапах свого життя певними хворобами або комахами. Ну і ще що хочу сказати, якщо ж ми зібрали своє насіння, нічим не оброблено, то перед тим, як ми сіємо, зазвичай чимось все ж таки треба обробити. Це роблять завжди, я знаю ще з дитинства, це розчин марганцівки, і все буде добре. Тому я радий з вами сьогодні бути, поговорити про насіння. Всім гарного здоров'я, гарних врожаїв. Пока!